Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – таблиці в текстовому документі. На цьому уроці ми з вами дізнаємося про таблиці та їх властивості, створення таблиці в текстовому документі, введення даних у таблицю та переміщення по таблиці, виділення об'єктів таблиці, редагування та форматування таблиці. Давайте поміркуємо, у чому зручність розташування тексту в таблиці. Подивіться, у нас є приклади розклад уроків. Чи будь-який текст можна подавати у вигляді таблиці? Де вам траплялися таблиці? Звісно, що якщо ми говоримо про таблиці, то і їх використовують дуже часто для впорядкування, структурування і подання різноманітних даних. Дані, які подані у таблиці, більш зручніші для сприймання та опрацювання, ніж звичайний текст. Таблиці складаються зі стовпців і рядків, на перетині яких знаходяться клітинки. Таблиці у Word може містити до 63 стовпців і довільну кількість рядків. Об'єктами таблиці є рядки, стовпці, клітинки. Таблиця як об'єкт текстового документа має такі властивості. Перша властивість – це розмір таблиці, її рядків та стовпців. Тобто це ширина і висота таблиці, ширина і висота її об'єктів. Далі спосіб обтікання таблиці текстом, тобто спосіб взаємного розташування тексту та таблиці на сторінці документа. Далі межі таблиці та окремих клітинок. Це сукупність таких властивостей ліній, меж об'єктів таблиці, як колір, тип, товщина. І, звичайно, заливка – це спосіб зафарбування, колір і візерунок об'єктів таблиці, які ми можемо застосовувати. Як видно з наведеного прикладу, висота рядків і ширина стовпців таблиці можуть бути різними, тобто в залежності від інформації, яку подаємо. Також вони можуть бути об'єднані в одну. Деякі з клітинок можуть бути розділені на кілька, а ось орієнтація тексту в клітинці може бути як горизонтальною, так і вертикальною. У клітинки таблиці ми можемо вставляти різноманітні графічні зображення. Для різних об'єктів таблиці можна встановити різні межі та зафарбування. У Word існує кілька способів створення таблиць в текстовому документі. По-перше, це вставити таблицю простої структури, тобто за замовченням. Або ми можемо накреслити таблицю довільної структури, або перетворити вже готовий фрагмент тексту на таблицю. Усі команди створення таблиці розміщено у списку кнопки «Таблиця», групи таблиці і вкладки «Вставлення».
Тобто ми заходимо у команду вставлення і обираємо таблицю, вставити таблицю. Ви можете створити таблицю різним способом. Наприклад, ви можете виділити мишкою кількість рядків і стовпців таблиці, якщо вам заздалегідь відомо. Або можна обрати вставити таблицю. У вас вийде ось такий фрагмент опції, за якими ми можемо обрати кількість стовпців, рядків, ширину фіксована, автоматична, за вмістом, за шириною вікна і так далі. І ви зможете також накреслити таблицю, яку вам необхідно з тою кількістю клітинок і з тою шириною, висотою об'єктів, яка вам необхідна. Для того, щоб видалити зайві межі, ми можемо використати гумку на вкладці «Макет». Тобто заходимо на вкладку «Макет», обираємо гумку і видаляємо зайві накреслені таблиці, ячейки і навіть рядки. Після того, як таблицю створено, її потрібно заповнити. Текст уводиться в поточну клітинку таблиці за відомими вам правилами введення тексту. Тобто ми ставимо курсор, і під час уведення даних у клітинці ширина стовпця і висота рядка автоматично змінюються, щоб вмістити введений у клітинку текст. Тобто, дивлячись на ваш текст, автоматично клітинка буде змінюватися для того, щоб вмістити текст. Щоб перемістити курсор у певну клітинку таблиці, її слід вибрати вказівником або скористатися такими гарячими клавішами. Для того, щоб перейти на наступний рядок праворуч, ми можемо обрати клавішу Tab, натискаємо клавішу Tab. Для того, щоб перейти на попередню клітинку ліворуч, тобто з переходом на попередній рядок Shift плюс Tab. Далі, якщо вам потрібно пересуватися на наступний символ текстового документа або на попередній символ, ми використовуємо стрілочки. І так само наступний рядок текстового документу або попередній рядок. Тож, сьогодні ми з вами говоримо про таблиці і багаторівневі списки. Це два засоби, які дозволяють нам систематизувати інформацію, і тоді вона стає більш сприятливою для сприйняття, тобто вона організовується. Давайте перейдемо до практичної роботи.
Ми в відеоуроці говорили сьогодні про таблиці і трошки пригадаємо в практичній, що ми називаємо списками. Тож у вас у кожного додано порожній текстовий документ, Google документ. Якщо ви працюєте, вірніше, на телефоні, то вам треба завантажити додаток Google документ, і тоді ви також зможете працювати з цим документом. Тож, що треба зробити? У вас є практична робота, документ практична робота і порожній документ, який треба опрацювати. Перше завдання – це створити таблицю за шаблоном. У вас є вже відформатована певним чином документ заготовка, це називається шаблон, тож за шаблоном ми будемо з вами працювати. А ми попрацюємо з тією інформацією, яка вже нам відома. Ми з вами вже розглядали одиниці вимірювання інформації, байти, біти, кілобайти і так далі. Тому сьогодні ми з вами будемо створювати ось таку таблицю і наразі пригадаємо співвідношення з одиницями вимірювання. Скільки байтів скільки байтів в одному кілобайті, скільки кілобайтів в одному мегабайті і так далі. Тож, для того, щоб нам створити таку таблицю, треба, перше, відкрити текстовий документ, який додано вже до відповіді. Відкрила. Далі вставити таблицю. І сказано, що треба зробити – вставити таблицю. Давайте порахуємо, у нас 3 стовпця і 1, 2, 3, 4, 5, 6 строк. Тож, ми обираємо вставити таблицю 3 на 6. Вставили. Далі нам треба її за шаблоном відформатувати, написати ту інформацію, яка в ній зберігається, тобто заповнити таблицю. Назва, умовне позначення, співвідношення, ну, швидесенько, назва. Тут ви написали позначення. Ну, я вже не буду, і одиниці вимірювання. Зрозуміло, да, принцип. Далі. Нам треба набрати 1 байт – це 8 біт кодування одного символу, 1 кілобайт обозначається як КБ і містить 1024 байта, тобто 2 в 10 степені байтів. І так далі, 1 мегабайт – це 2 в 20 степені байту і так далі. Уважно перегляньте ще раз цю інформацію, вона вам буде у нагоді. Тож, як же ж нам набрати, давайте, я думаю, що з цією інформацією не виникне, да, то з інформацією 2 в 10 степені, да, як це зробити? Давайте я покажу. Ну, наприклад, ось у нас 1 кілобайт, позначення це КБ, і цей кілобайт – це 1024 байта, 1024 байта, або це 2 в 10 байта.
Дорівнює. Ми пишемо 2, далі пишемо 10. Дивіться, 10 ось так ми виділяємо. Далі у нас є формат, текст, верхній, нижній індекс. Нам потрібно верхній індекс. Бачите, і 10 стало у верхньому індексі. Знову ж таки, формат, текст знімаємо і дописуємо, це в нас байтів. Тобто, зрозуміли, ще раз, ось, наприклад, у нас 1 мегабайт позначаємо. Це в нас 1024 кілобайта. Дорівнює 2 в 20 степені. 2 верхній індекс байтів. Є. Тепер нам треба відформатувати за зразком. Ну, зрозуміло, що, наприклад, ми оберемо тут, у нас буде шрифт Times New Roman. Для назви нам потрібно, дивіться, шрифт обрати Comic Sans. Ось він у нас. Можливо, трошки збільшити розмір, жирний. І у нас в табличці, якщо ми працюємо за шаблоном, да, ви бачите, що виділено оці назви. Тож, ми натискаємо на табличку, контекстне меню, тобто натискаємо праву кнопку миші, властивості таблиці, колір, межі таблиці. Ми можемо змінювати, працювати з межами таблиці сині, ми можемо з фоном заливка або узор зробити, або градієнт, тобто, ну, тут вже як вам хочеться. Щоб отак кожен раз не клацати, то можна було би просто виділити і один раз, і змінити межу. Зрозуміло, так? Є. Тож, ми зробили це. Далі. Дивіться, у вас в документі все це прописано. Відформатувати, виділити перший рядок, натиснути контекстне меню, властивості таблиці, колір, колір фону, клітинок, межа таблиці. Межа таблиці ще у нас залишається. Виділяємо таблицю нашу, властивості, межа 1,5 точок. Тобто трошечки така вона потовще повинна бути. І ще раз, ось ця межа чорненька. Зробили таблицю, ну, звісно, вона у вас буде повністю заповнена. Тобто це перше завдання. Ще раз звертаю вашу увагу, ще раз пригадайте, які одиниці вимірювання, як позначаються, які співвідношення з іншими одиницями мають. Да? Тобто 2 в 20 степені, 10 в 10, 2 в 30, 2 в 40. Тобто 1 мегабайт – це 1024 кілобайти або 2 в 20 степені байтів.
Зрозуміли. Є. Далі ми попрацюємо з вами з списками. Ну, я думаю, що всі знають, як працювати зі списком. Список також нам допомагає нашу інформацію систематизовувати. Тому перше у нас буде звичайно нумерований список. Що для цього треба? Набрати хмарні сервіси Google, поштова служба, ми знаємо, що це Gmail, сховище даних, тобто де ми можемо зберігати дані, це OneDrive або Google Диск, сервіс для розміщення відео, найчастіше ми використовуємо YouTube, онлайн-карти, ми знаємо, що це Google Maps. Ну, їх набагато насправді більше, але нам вистачить 4-5 сервісів. Тож, спочатку ми набираємо цей текст. Тобто, я набрала текст, набрала заголовок, дивіться, я можу його, давайте властивості таблиці нам вже не потрібні, зробити по центру. Ось у мене є поштова служба Gmail, сховище даних, де ми зберігаємо дані в OneDrive і так далі. Далі виділяємо. І дивіться, у нас є на панелі швидкого доступу, ось ми можемо скористатися, да? Маркований список або нумерований список, або формат, маркери, нумерація. Ми вибираємо у вигляді нумерованого списку. Все, це дуже просто, наш нумерований список вже є готовим. Далі нам потрібно зробити другий список багаторівневий, тобто, да, коли у нас є підсписки такі. І будемо працювати із таким текстом, як властивості тексту. У нас є абзац, абзац має які властивості вирівнювання, так ми можемо вирівнювати по лівому краю, по правому, відступ, міжрядковий інтервал. І таблиця. Візьмемо те, про що ми сьогодні говорили. Це розмір таблиці ми можемо, спосіб обтікання текстом, тобто таблиця може бути в текстом, без обтікання, з обтіканням. Вирівнювання також по центру за лівим краєм, межі, колір, ширина, ми так тільки що з вами це робили. Ну і залівка, контур візерунка, ми можемо залівати нашу таблицю, тому нам потрібно, знову ж таки, набрати просто в вигляді сплошного одного списку оцей текст. Так, для зручності можна виділити, про що йдеться мова, головне у нас абзац і головне таблиця. Ми будемо саме про їх властивості говорити. Далі, дивіться, ми можемо біля вирівнювання поставити курсор, натиснути Tab кнопочку, Tab, Tab. І ось так трошки таблиця і абзац. Далі ми знову ж таки виділяємо, обираємо формат, маркер. Давайте оберемо маркований список. І обираємо маркований список, і ви бачите, що біля головних наших властивостей, да, про які ми кажемо, абзацу таблиця, ось такі кружечки стали, а тут такі заповнені. Тобто, при бажанні, якщо нам не подобаються такі маркери, ми можемо знову ж таки формат, маркований список обрати, наприклад, ось такі.
Або ось такі. Тобто, зрозуміло, да? Є. Зробили також такий список. І ще раз, і зверніть, будь ласка, увагу, да? Ми про таблиці сьогодні говорили. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, які властивості має таблиця. Це розмір, це вирівнювання по центру за лівим краєм, це межі, колір, ширину має, заливка. Тобто, да, я дуже сподіваюся, що вся ця інформація буде вам в нагоді. І ось така практична робота у вас вийшла, тобто табличка, хмарні сервіси, просто нумерований список, властивості текста, багаторівневий список. Все, якщо ви працюєте з цим документом, який я вам додала, то ви нічого не зберігаєте, просто його закриваєте. Він у вас зберігся, дивіться, давайте перевіримо, є. Так, все на місці. Ну, звичайно, ця табличка у вас буде заповнена повністю. Я просто вже не буду витрачати на це час, у вас є зразок, шаблон, за яким треба працювати, тому вона буде заповнена. І ми не забуваємо натискати кнопочку «Здати». Я вас дуже попрошу повторити, що таке поняття кодування, коли ми кодуємо дані, що таке декодування, які є одиниці вимірювання обсягу цифрової інформації, ми з вами повторили, в таблиці їх записали. Що належить до зовнішньої та внутрішньої пам'яті комп'ютера, можна повернутися на відеоурок, ще раз переглянути. Що таке хостинг та HTML? Да? Тобто, ну, я думаю, що ви пам'ятаєте цю інформацію з 7 класу, що HTML – це розмітка гіпертексту, да? Тобто це оце посилання, яке ми надаємо, це є розмітка гіпертексту, ми можемо його надавати і в слайди, і в презентації, і в тексти. Ну, а хостинг, коли ми з вами говорили про архітектуру комп'ютера, це відділення апаратних і програмних ресурсів сервера для розміщення файлів користувача, яке забезпечує доступ до них, опрацювання запитів та іншого. Тож, також звертаю вашу увагу на властивості таблиці, будь ласка, запам'ятайте, та абзацу, і які у нас бувають списки. Ну, я думаю, що ми з вами знаємо, що списки у нас можуть бути нумеровані, марковані та багаторівневі. Сподіваюсь, у вас все вийшло, на все добре. Не забувайте натиснути кнопочку «Здати».